Привіт, Friday, з вами Аня, і сьогодні я хочу зняти відео про мої подарунки на річницю дружби. Хто не знає, хто не дивився так про дружбу, яке я знімала з Олею, то наша річниця дружби, тобто ніби як коли ми відмічаємо стільки-то років нашої дружби, двадцять шостого травня, тобто сьогодні. І, і сьогодні нашій дружбі виповнився один рочок, і ми сварились, ми ми мирились, ми сперечались, ми дуже часто сперечались, це взагалі. Але все-таки ми дожили до нашої річниці дружби. Точніше, наша дружба дожила. І сьогодні я вам хочу показати подарунки, які вона мені подарила. І так, я не знаю, чи Оля буде знімати відео про подарунки, які я їй подарила. Але все-таки, е, ну, думаю, що вона зніме відео про це. Тому набирайте в пошуку каналу Anya Friday і дивіться. Е, ну, перший, перший подарунок, який я вам хочу показати з тих всіх, яких вона мені подарила, це ось такий от браслетик. Він такий от йде, йде пружинкою, і бачите, він такий ніби біло... Ні, не біло-чорний, а жовто-чорний. Такий як бджілка. І він мені дуже подобається. Я його як тільки побачила, я подумала: вау. І я Олі подарувала такий самий, тільки там, де в мене чорне, в неї біле. Потім наступний подарунок це ось такий, такий самий пружинкою браслет, такий рожевий, він трохи прозорий. Ось такий, він дуже простенький, але він мені теж дуже подобається. Потім наступний, наступний подарунок це також браслет, вона його сплела сама, він ось такий от однотонний, зелененький з відтінком жовтого. І я дуже люблю такі однотонні браслети. І так чому я їх полюбила? Бо тому що одного разу Оля мені надіслала фотографію, диви, які я браслети сьогодні сплела. І я, я думаю, вони однотонні, вони ніби рожеві і ось такий от. Я думаю, блін, я теж хочу таке сплести. І весь час збираю сплести ось такий от однотонний браслет і ніколи не сплету. І тут Оля вгадала і подарувала мені, і сплела мені такий самий браслет, як в неї, зелений. Він мені дуже подобається. Оля, дякую тобі дуже. Я взагалі, я така в небесах літаю від радості. І наступний подарунок, я дуже, я взагалі, я не очікувала, що Оля мені подарує цей подарунок. Це Лак для нігтів. Ем, він ось такий от е, рожевий, здається, з трохи там блискітків є. Е, M A G або MAC, або MAC. І тут пише Nail Polish. Найбільше мене здивувало те, що тут пише Polish, тобто польський, хоча насправді тут український код приклеєний. Ем, ну, якось дивно, ну, можливо, він вироблений в Польщі, я не знаю. От, або я не знаю, чесно. Е, мені в голову нічого не приходить, так як український код приклеєний, а пише Polish. Е, Це було все відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Я люблю кожного з вас і взагалі е, це такий радісний день, що я сама готова вам щось подарувати. Що я можу вам подарувати? Я не знаю. Е, коротше кажучи, е, це було все відео. Як я сказала, ставте пальчики вверх, не забувайте, е, підписуйтесь на мій канал і па-па!